Доброго дня, шановне панство. Я на цілий тиждень випала з просторів нету і нету. На те були причини. Ну, про сумне не будемо, тому що хочу показати, що і на наш північ, на, в Житомирську область конкретно, прийшла вже справжня весна. Вже два дні у нас досить тепло, навіть дуже тепло. І гордість мого квітника – це крокуси. Їх є багато, вони гарні. Це колекція, яку я збирала на протязі, мабуть, п'ятнадцяти років. Є видові, є ботанічні і є квіт-, крупноквіткові. Ботанічні вже розцвіли майже всі, видові <laughs> перецвіли, навіть не зацвівши, ну, якось так. А зараз цвітуть у всій красі це ботанічні тюльпани. Такими вони в мене вже куртинками. Я цей рік, цю весну маю у планах, ну, знаєте, як кажуть, розкажи Богу про свої плани, якщо хочеш його насмішити. Ну, ось, та, мабуть, так і це. Я планую їх цей рік ділити, цю весну. Ділити буду весною, тому що вже на осінь я не розберу, де який і взагалі де вони знаходяться. Тому я буду ділити їх зараз, як пер-, як вже будуть матимуться перецвісти, перецвітати. Ну, зараз хочу трошки показати, хоча вже зараз ближче до вечора і в тіні вони трошки закрились. Це саме ранні ботанічні. Хочу ще показати, я в попередньому відео показувала голонасінник, як я його садила, як купила, садила. До речі, що я запомітила, що його теж полюбляють бджоли. І він взагалі не вибагливий. Я його посадила буквально скільки там, тиждень назад. І подивіться, він цвіте, наче так і потрібно. Він не прив'яв і далі продовжує рости. Ось така алейка. Ну, вони ще не всі цвітуть, тому не зовсім є ще що й показувати. Дивіться, хочу показати, що в нас ще наповну цвітуть галантуси. Зацвітають вже примули.
Теж ось голонасінник. Ну, як бачите, вже все-все сходить. Вже все пробивається. Деревовидна піонія теж має гарні вже брунячки, набрунилась. І по всьому саду, хочу показати, дивіться, під трояндою є теж сходи, сходи е, крокусів. Це самосів. Вони прекрасно сходять самосівом. Подивіться, я так, мабуть, і хотіла, щоб цей крокус був закритий. Він закритий, мабуть, ще краще, як відкритий. Колір взагалі не можна передати. І це і ботанічний, і великоквітковий. Все отут перемішалось. Це вже, здається, великоквіткові почали розпускатися. А це ботанічні. Ціла куртина. Ну, вони ще не розцвіли, я вже потім покажу, як вони будуть у всій красі. Ще і досі я показувала, мабуть, на початку лютого ерантіс. Він і досі, як бачите, ще квітує. Підріс і квітує гарно. Подивіться, скільки самосіву. Якщо його не чіпати, то ось буде така гарна на той рік куртинка. Навіть ось в тому у ірисах він зійшов. Це вже я посадила, хочу показати, он брунячка. Це вже я посадила сангвінарію, знайшла її місце і посадила. Тут, хто пам'ятає, був, була в мене троянда ґрунтопокровна. Ми її викорчували, це було нелегко. І ось на видному такому місці посадила сангвінарію. Показую. Ну, з цієї сторони, з цієї сторони в мене квітують великоквіткові, і тому вони тільки-тільки починають сходити. Арабіс, як бачите, він квітував зимою і продовжує, набирає бутони. І скоро буде краса, тому що арабіс – це килим квітковий, я не отак кажу. Ну, як ви бачите, вже на півдні перецвіла, перецвіли галантуси, то у нас вони саме-саме тільки квітують. І крокуси. Крокуси, крокуси, крокуси. Це все Крокуси. З цієї сторони хочу показати, теж насіявся, я тут не садила. То багато самосів. І, як бачите, все в крокусах. О, я ще хотіла показати, десь я вчора бачила. Можливо, я її сьогодні знайду. Да, дивіться, це зійшов у мене лікоріс. Це моя мрія, яку я той рік купувала. І ось він зійшов. Для тих, хто тільки його посадив і не знає, як він має сходити, то він сходить, подивіться, як нарцис. Ось він, як нарцис сходить. Можна переплутати, але це лікоріс, тому що саме тут я його садила. Гарно перезимувала магонія, о, магнолія. Правда, квіткових бруньок не буде. Ще агроволокно я не прибирала, тому що не знаю, які, яка буде далі погода. Це мої улюблені крокуси, це ботанічні. На жаль, мабуть, камера не передасть їх колір. Вони такі ніжно-ніжно-голуби, ну, ну, дуже гарні. Повірте, дуже гарні. Тут, е, так як північ, сонце тут буває рідко, то ще, бачите, вони навіть не зійшли. Це ерантіс і галантуси. Так зійшло. Кущ магонії. Ну, ще вона тільки маленькі бутончики. І знову крокуси. Їх багато, як бачите, такі крокуси. Хочу показати, ось як це є, як бачите, є такі яскраво-яскраво жовті, а є такі бліді жовті, але це теж, ось, теж жовтенькі. Ну, вже бджілок трошки немає. Я покажу потім, як вони краще розпустяться. А ось бджілка. Це, ой, сіла на руку. Це теж ботанічні. Ну, це вже Трохи закриваються. Є цікавий ботанічний крокус, хочу його показати. Дивіться, який він цікавий. Ось такі крокуси, крокуси, крокуси. Крокуси скрізь. Це білі. Їх найбільше щось бджоли люблять. Не знаю чому. Це такі. І знову ми прийшли до цього кущика такого гарного. Ну, це така маленька прогуляночка по маленькій частині саду. Початок квітування, весни, ну і, звичайно, роботи. Роботи дуже багато в саду, сад великий, здоров'я підводить, а працювати потрібно. Тому, дивлячись на це все, не знаю, коли воно буде зроблено. Ну, якось отак. Ну, це все будні. Звичайно, зробиться. Все-таки зараз ще березень місяць, і нам до квітня, так як в нас більш весна наступає у квітні місяці, я думаю, вдасться зробити все. Ну, ось таке. Ще я бачу, в мене перший рік, то я той рік купувала, а цей перший рік я вже бачу, що зійшло, це юнона. Вона звичайна така. То, теж, хто ще тільки садив, то щоб знали, що вона сходить так, як крокус. Бачите? Геть, як крокус. Тому не переплутайте. Десь була ще й друга, але я вже її, мабуть, не знайду. Десь тут теж була друга. А, ні, це, це не крокус. А, ось. Ось. Ну, от так якось. Всім дякую за підтримку, за підписки. Сподіваюся, що ця весна принесе нам перемогу. І, <laughs> як говорила сьогодні Анжела Скольниченко, що не доведи Господи, прийшли б сюди орки, то під розстріл вона в Одеській області пішла перша, а я, мабуть, в Житомирській. <laughs> Тому що наша ненависть до, ну, я навіть, навіть не знаю, людьми їх важко назвати, до цих істот, виражається в будь-якій формі. І навіть на нашому каналі ми це відверто демонструємо. Але я, по-перше, не боюсь, а по-друге, Ну, наші З С У не для того там, щоб пустити їх сюди. Хоча рік назад вони були вже майже у нас. Тому смерть клятим оркам, як говорить Анжела, і все буде Україна.